Сьогодні ми розглянемо з вами, як слід здавати домашні завдання з блоку «Фінальний проєкт React плюс Node». Як вбачається з критеріїв приймання, для того, щоб здати домашнє завдання, необхідно прикріпити посилання на pull request зі своїм кодом, посилання на Swagger документацію та посилання на сторінку GitHub Pages. Почнемо з першого пункту – посилання на pull request зі своїм кодом. Для того, щоб акумулювати всі посилання на pull request в одному місці, ще на початку реалізації вашого проєкту тімліду слід додати у файл gitignore запис pull request list формату txt для того, щоб цей файл був ігнорований при відправленні даних на віддалений репозиторій. В такий спосіб усі дані, які будуть зберігатися в цьому файлі, будуть зберігатися суто локально на вашому комп'ютері. Після того, як TeamLead налаштує проєкт для того, щоб усі інші члени команди могли реалізовувати задачі безпосередньо по цьому проєкту, TeamLead слід відправити ці дані на віддалений репозиторій. Для цього ми використовуємо команди git add, git commit -m для того, щоб додати назву коміту. Так, і безпосередньо відправити на віддалений репозиторій. Тепер подивимось, що у нас є на нашому репозиторії. Як ми бачимо, цей коміт пройшов і залився в гілочку main, тому всі дані є актуальними і члени команди можуть стягувати проєкт до себе на комп'ютер. Для цього ви можете склонувати проєкт або за допомогою команди GitHub Desktop, або за допомогою команди git clone і використання URL у вашому терміналі. Далі ви побачите оновлений код, і в тому числі запис, який додав ваш TeamLead у файл gitignore. Для того, щоб уникнути проблем з назвою і раптом відмінності в назві цього файлу, я вам пропоную просто скопіювати назву цього файлу з gitignore і створити файл з скопійованою назвою. Як ви бачите, назва цього файлу підсвічується сірим, що свідчить про те, що цей файл є ігнорованим, і дані, які зберігаються в ньому, будуть зберігатися лише локально. Після цього ви обираєте таску, задачу, над якою ви хочете працювати, і уявимо, що ця задача стосується сторінки First Page. Для цього ми створюємо і одночасно переходимо на нашу гілочку, яка стосується цієї задачі. Так, і дивимось, у нас є вже в нашому проєкті файл FirstPage, але цьому компоненту точно не вистачає заголовку. Тому ми додаємо заголовок. Уявимо, що нашою задачею було передбачено суто додавання заголовку до цього компоненту. Ваш компонент, звісно, може містити значно більш функціоналу, тому по завершенню реалізації вашої задачі вам слід відправити дані ці на віддалений репозиторій для подальшого залиття коду в гілочку main. Для початку потрібно зберегтися і додати назву коміту add title to page, наприклад. Далі, звісно, що в цей момент, поки ви реалізовували свою задачу, інші члени команди не сиділи зазря і також реалізовували свої задачі. Тому, звісно, що гілка main могла оновитися, і ті дані, які передбачає ваша гілочка, також можуть суперечити актуальним даним, які містяться на віддаленому репозиторії. Тому для початку нам потрібно перейти в гілочку main, git checkout main, і стягнути оновлені дані git pull. В нашому випадку всі дані є актуальними, але впевнена, що у вас на командному проєкті тут може бути щось цікавеньке і те, що треба зазначити і передбачити вашій гілочці. Тому ми повертаємось до вашої гілочки, гілочка First Page, git checkout First Page, і мержимо сюди актуальний main, для того, щоб ми могли побачити, чи є конфлікти між тими даними, які містяться на віддаленому репозиторії гілочки main, і вашу гілочку First Page. Всі файли, які містять конфлікти, будуть підсвічені червоним. У разі, якщо конфліктів немає, але дані в цьому компоненті або файлі змінилися, цей файл буде підсвічуватися жовтим. Конфлікти перед залиттям на віддалений репозиторій вашої гілочки слід пофіксити, і це слід реалізовувати локально. Треба перевірити, який найактуальніший код слід залишити. Якщо ви не знаєте раптом, який із них є актуальним, і це стосується того компоненту, в якому ви навіть там не працювали, можливо, у вас змінилися там стилі або додались Додалась незначна частина коду, але ви не маєте розуміння, що стосується іншої частини цього компоненту, то безпосередньо зверніться або до тімліда, або до тієї людини, яка займалася цим компонентом, щоб зберегти найактуальніший код, для того, щоб не було випадку, що ви своїми старими даними затерли новий актуальний код. Це призведе, звісно, до втрати інформації і роботи, яка була пророблена вашими колегами. Після того, як ваші дані будуть, конфлікти будуть пофікшені, вам слід також знову зберегтися, зробити коміт, fix conflicts, ми назвемо їх, цей коміт, і відправити дані на вашу гілочку на віддаленому репозиторії. Для цього ми робимо git push origin first page, і дані відправились на репозиторій. Наразі ми бачимо, що ми можемо створити pull request на віддаленому репозиторії. Для цього ми натискаємо Compare and Pull Request і бачимо, що нам пропонують залити в гілочку main нашу гілочку first page. Нас все це влаштовує, тому ми робимо Create Pull Request і відправляємо, створюємо безпосередньо pull request для залиття його в гілочку main. Після цього у вас сформується посилання на pull request. Якраз це посилання вам слід зберігати у вашому локальному файлі, де ви будете зберігати всі pull request, які стосуються вашого коду. Так, після того, як TeamLead перевірить цей pull request і його все влаштує, він може залити цей pull request до головної гілочки main, а ви займатися іншою задачею. Для цього вам потрібно перейти в гілочку main, враховуючи, що ви вже завершили роботу над задачею, що стосується first page, ви можете видалити свою гілочку, git branch мінус дефіс d first page, в такий спосіб ваша гілочка буде видалена і прийматися за нову таску. Для цього нам також потрібно зробити оновлення main. Нам підтягнеться вся та інформація, яка щойно була залита в головну гілочку main стосовно first page. І далі ми беремося за задачу, яка стосується, наприклад, сторінки second page. Для цього нам знову ж таки потрібно створити гілочку second page, наприклад.
І безпосередньо вже додати, наприклад, заголовок сюди. Так, після того, як ви попрацюєте над наступною задачею і завершите її, вам знову ж таки потрібно зберегтися, зробити коміт і додати йому інформаційно, що було змінено в ході вашої реалізації задачі. Також не забуваємо знову ж таки переходити на гілочку main і оновлювати дані, які там є, для того, щоб уникнути подальших конфліктів при залитті вашої гілочки в репозиторій. Так, тепер нам потрібно перейти на гілочку, в якій ми працювали, і залити сюди гілочку main. Наразі в нас гілочка main не змінювалась, тому все добре. У вас може бути випадок, що знову ж таки main оновився, тому вам потрібно буде перевірити, чи немає конфліктів, а якщо є, то їх пофіксити. Після цього вам потрібно зберегтися, зробити коміт, де ви зазначаєте, що ви фіксили конфлікти, і відправити дані щодо вашої гілочки на віддалений репозиторій. Second page. Наразі дані відправились на віддалений репозиторій. Тут пропонується нам зробити pull request, але також хочу вам показати, як можна зробити pull request із вкладки Pull Request. Тут на вкладочці Pull Request у нас є кнопка New Pull Request, яка нам дозволяє вибрати, куди ми хочемо залити і звідкіля. Куди ми хочемо залити: в базову гілочку main і зі сторінки Second Page. Ми бачимо зміни, які відбулися, і натискаємо Create Pull Request. Також клікаємо Create Pull Request, і за результатами цього у нас формується посилання на наш pull request, яке ми безпосередньо будемо зберігати в файлику pull request list з посиланнями на наш код, на pull request, які стосуються нашого коду. Цих посилань може бути багато, тому ви їх послідовно записуєте, як вам буде зручно. За результатами виконання вашого проєкту ви додаєте у віконечко з домашнім завданням посилання на pull request Наприклад, давайте через крапку зробимо, щоб нічого не загубити. Після цього, враховуючи, що ваш проєкт стосується також і реалізації бекендової частини, вам слід додати Swagger документацію. Це, скажімо, моя робоча Swagger документація, але у вас буде щось на кшталт неї. Тому ви додаєте сюди ще, можете додати трішечки пояснень, що саме міститься в цьому пункті, і додати посилання. В третьому пункті вам слід додати GitHub Pages, яка була сформована за рахунок вашого безпосередньо в результаті виконання вашого проєкту. Для того, щоб зараз дістатися цього посилання, зараз ми перейдемо на, скажімо так, роль тімліда. І ось тут ми бачимо, що в нас є репозиторій Screencast, і в нас в налаштуваннях в Pages є посилання на GitHub Pages. Раптом, якщо воно ще не сформоване, вам слід обрати ось тут GitHub Pages і зберегти save. Через деякий час у вас задеплоїться ваш проєкт на GitHub Pages і буде сформоване посилання. Так, а ми наразі копіюємо це посилання і вставляємо його в домашнє завдання для відправки на перевірку ментор вашого проєкту. Після того, як всі ці посилання будуть додані до виконання вашого домашнього завдання, ви натискаєте "Відправити домашнє завдання", і ваше завдання є виконаним, якщо все відповідає критеріям і безпосередньо pull request стосується саме вашого коду. Всім дякую, гарного дня!